Та удочку, бля, дай достать.
Не, не выпускай пока.
Диви. Привіт, мене звати Олександр Мазуренко і ти на моєму каналі. Друзі, ви вже дивитесь це відео, скоріш за все, у новому року. Тому вітаю вас всім з Новим роком. Бажаю вам і вашим сім'ям всім злагоди, миру і достатку. Ми з Дімоном приїхали пробувати шукати карася. Вчора я не зміг вийти на кригу, вона просто розтаяла, падав сніг. Сьогодні вночі вже був мороз, не було снігу, і це все дуже гарненько замерзло. Тому ми вже на кризі і йдемо шукати нашого карася. А вийде в нас чи не вийде, як завжди, все побачите. Поїхали. Дімка вже пускає камеру. У нас є тут трохи точок забитих. Крига просто за ніч. Вчора її не було, за ніч вона просто стала дуже класна, десь 5-6 сантиметрів. Взагалі навіть не тріщить. І що, Дім?
У мене камера ця дуже говняна. В тебе хороша?
Та? Є, да, я взяв. Подивимося.
У мене взагалі ніхуя не видно.
О, да ні, Дім, ти що, давай сюди достану. Вообще нічого не видно.
Да,
Ні, ну тріщить, коли поряд, ну не прям так стрьомно.
можна не паритися взагалі.
Ну, все, зараз достану. Так, перших лунок нічого не знайшли. О, Діма ще ударив і каже, діпером буде швидше. Тому закинули нашого шарика і дивимося.
А в тебе ж діпер який?
У мене третій. Це який?
Який це другий, мабуть, чи третій?
Два. Він відрізняється тільки тим, що там 3D-карти вже.
Другий.
І розйом Type-C, і батарея <laughs> тримає довше. А так, в принципі, і 3D показує.
Да? Угу.
Що, нема нічого?
Ні, тут нема риби.
Глухо, бачиш. Глухо, так, ідемо далі. Лунок 100 ми пролупашили з Дімою і нічого не знайшли. Тут минулого року такий приямочок був. Я там знаходив карася, Дімка відбив його, і зараз хочемо тут перевірити. Вода дуже мутна, взагалі нічого не видно. А якщо включаєш підсвітку, то тут десь поряд. Якщо ти от чітко на голову карасю опустиш, ну або будь-якої рибі, то її можна буде побачити. І все. Народа вже я вам не можу передати. Ото пару днів тому хлопці половили карася, все, скинули в групу фотки, і тут уже просто аншлаг. Ми отак в стороні від всіх намагаємося знайти свою рибу. Що, проходили ми з Дімкою вже майже 2 години. Прийшли он до Жені. Він тут зловив пару дрібних карасів, пробив на луночку, бачив карася. Тож зараз спробуємо Його зловить. То вже находилися капець, а риби немає, нема. То треба хоч якогось карася ловить, який клює, навіть мілкий. Блін, от вчора тільки купляв мотиля, а він уже все одно такий, знаєш, подгулявший. Один день в холодильнику і все. Раз. Ти багато мотиля вдягав вже? Чи на цього не треба багато?
Ну, 4.
4. Класика, коротше.
5. Я домой приезжаю, высыпаю его.
А, да? Ну, у мене ні, диви, у мене мокра салфетка і туди раз.
Салфет. Вот такую зеленую салфетку ложу. Сухую салфетку ложу, а пакет смачиваю и его чуть-чуть задуваю и закручиваю.
А я...
И все, и стоит.
А, тебе там своя ця технологія, да?
Ну, я решил попробовать так. И он уже какой, третий день идеально. Потом я выезжаю, в коробочку пересыпал. По принципу, где больше народу. <laughs>
Ні-ні, це ж Кент.
А,
Дімен. І так от граємося. Ну, так. Намагаємося зловити.
даже она идет русловое, русловое, и где-то поднимается, на меляк выходит.
Я ну що, я одну не достав, чи що? О.
Ну, ветер сьогодні скажений просто.
Да.
Зранку така погода добра була, сонце. Вітра не було. Я думав, ну от вона. І мороз, сонечко, класна погода, на карася то, що треба, ага.
Ты вчера не рискнул выходить, да?
Ні. Та що я поняв, подійшов, подивився на ту кригу, вона така, поняв, крихка вся, сніг, я пишньою ударив, думаю, та ну. Я розумів, що там вона взагалі, типу, крихка, що тут трошки вона крепша, але то вже таке. Якщо вона зранку така печальна, то потім, якщо навіть буде щось клювати і виходить з льда, то це буде проблема. То я вирішив
Не, оно уже так вот ближе после обеда. С утра ж был мороз, а потом переходило на -1, перешло.
не страдати цією фігньою.
Так наоборот оно устало, вот монолитом вода даже не выступала.
Ну ти бачиш, не хотит.
Блять, где карп, нахуй?
Карп, тут <laughs> хоть бы карася вонючего поймать, блин. Ты уже вообще в этот.
Да мне не интересно, честно, <laughs> его ловить. Я хочу карп.
Та понятно, що. Понятно, що не цікаво. Так, ще півгодинки пошуків, побігали тут доволі так багато місць і нічого не знайшли. Взагалі риби немає. Отут Нікіта знайшов ще, побачив діпер, потім опустив камеру і побачив декілька дрібних карасів. І перемістився сюди, вже поставив вудочку. О. Постоїмо тут трошки, якщо ні, то підемо ще шукати. Якщо нічого не буде, то будемо збиратись додому. Ух. Якась покльовка. <laughs> Я отвалився. Крупняк.
Живця ловиш, да, Сань?
Да. Оце якраз на живця то, що надо. <laughs>
Ловиш ти, а стидно мені.
<laughs>
Ні, це карась, наверное.
Карась, карась.
Це поки рекорд, блядь.
Да. О. Эх. Сука. Ща. Та удочку, бля, дай достать.
Каже, карася буду пускати назад.
Ех.
Не, не выпускай пока.
Диви. Ех. І нема. Прикинь. Украв вудку мудак. І немає. А! Диви, зайшла стайка, да? А Діма взяв, диви, два штуки там розмотало. Тут вудку украла і сійшов. А Діма одного взяв, 4 вудки одразу клюнуло. Фу, тут розрив просто був, поки ми лазили ще шукали. Так, друзі, поки ходили, тут покльовка ледь вудку не украла. Ледь вудку не украла. О, <laughs> стравлює. Сюда. Опа. Пацанюра. Ще один. На базу. О, блін. О. А, хороший. Блін, холодина, вітруган. Руки отмерзають. Вова приїхав з Віталіком теж. Одненького піймали карасика. Поки що тише, треба ще. Вон сонечко виходить вже під вечір. Зараз, може, ще трошки пробігаємо, щось пошукаємо. Може, і знайдемо. Ну, уже все одно більш-менш. Два карася піймав. Діма вже поїхав, теж піймав. Считайте, Вова зловив карасика і утку украла. Добре, що вона тут була біля лунки, то ми її дістали. І бачите, на цю же лунку знов і покльовка. Тому продовжуємо.
Добрий день.
<laughs> Віталька з Вовкою приїхали.
Привіт на Черкаси. Що цього року? 2027.
З 2027 вітаєш підписчиків?
Да. 100%.
Вітаю підписчиків з 2027 роком.
Я чекаю, де вони?
Я вже привітав вас на початку відео. Бачиш? О, і у Вови знов. Є Вов?
Невеличкий.
О, і у Вови покльовка.
Такий.
Бачите, такий. Ну, той побільше, да?
Да, той був нормально так побільше. Цей взагалі такий малиш.
<laughs> Цей малюсик вообще.
Да, малюк. Ну, такий,
Ща, дивіться, ось такий пацанюра. Ну це на сьогоднішній день самий великий. Так, ну це вже більш-менш нормальний розмір карася. Підемо ще трохи рибку пошукаємо. І, скоріш за все, будемо збиратися. Вже рибаків майже не залишилось. Вон Женя, це тут його друг живе, тут біля озера. Вон дядько сидить. Я, Віталька вон чеше. О, і Вовка. Зараз ми ще пробіжимося, щось може пошукаємо. Може десь хоча б одненького карасика газануть. І так, бачите, вже дійсно відкриття з криги, вже й половили рибу. Зловили декілька карасів. І зараз морози буде все сильніше, крига буде ставати крепша. І скоро вже поїдемо на наших величезних карасів на залив Десни. І є ще варіантик, я вам казав, провірити ще озерце поїхати одне. Може спробую також пошукати карася і сазанчика. Побачимо, як воно вийде. А на сьогодні отак. Карасик є. Вітер скажений, тому сонечко, вон, бачите, вже сідає 3 часа дня. Зараз за півгодинки, хвилин 40, напевно, вже буде й темно. Тому що трошечки, може, побігаємо та йому будемо газувати. Вкрав карася цумбук. І вже лупаше, дивіться. Поки поймали, лежав на цьому, він вже його зафігачив.
Бачите, голову почав, починає їсти, тобто отак воно все і робиться.
<laughs>
Бачите, песик. А це називається голодний пес. Взяв собі карася да їсть, не думає.
Диви, розриває його.
М'ясо, дав йому на льду карася, як кіт, дивіться. Заточить зараз і геть і не відчує. Такого я ще не бачив, що пес на льоду їв карася. Дивіться, як їсть. Клас.
Так, друзі, походили ще пошукали. Риби ноль. Просто ноль. Мороз дави, руки замерзають дуже сильно, тому вирішили збиратися. Ось таке коротеньке відео вийде з криги, але вже з рибою. Бачите, лице все червоне повністю. Між тим, рибка є. Сезон криги продовжується. Віталя з вами на зв'язку також. Передає вам вітання
Как
з Новим роком. Тому всім дякую за перегляд, за ваші вподобайки і коментарі. Все. Пока.